Він як летів, цей шахед, з такими ривками. Др-др-др, др-др-др, др-др. Непонятно, яке, що воно. А потім оце дир-дир-дир закінчилося тим, що він взорвався.
Раїса Дуля розповідає про вибух російського безпілотника в ніч на 11 лютого на околиці села. За словами голови Остерської громади Леоніда Мисливця, безпілотник зачепився за лінію електропередач і вибухнув. Ніхто з людей не зазнав поранень.
Пошкоджено 5 домогосподарств, а в основному це пошкоджені вікна і дахи будинків. Із п'яти домогосподарств, там, де знаходився місцевий житель, пан Іван, трошки він був зляканий цією всією подією, що трапилося.
В Івана Карпенка повилітали вікна у будинку, але найбільше пошкодило гараж.
Осінню таки доштукатурили <laughs> і недобудоване. І тепер Бог його знає, що його і робить. Сила хвилі була ударної дуже велика. Ну, воно, правда, що скільки тут, метра 25-30 до епіцентра.
Один із будинків, який зачепило вибуховою хвилею, належить матері Надії Давиденко.
Позвонили нам сусіди, що прилетів шахед. І от, пожалуйста, мамина хата. Мамі 88 років. Все зруйновано. Вона в мене в Києві, а на літо вона сюди приїжджає.
Галочка, а в хаті?
Галина Бондар показує, яких пошкоджень зазнав її будинок. Жінка зараз мешкає в Києві, а до Євминки їздить як на дачу. Каже, затягнути плівкою вибиті вікна допоміг сусід.
Все обвалилось. Вікна тут, літня кухня, все побито. Хата батьківська не переробляли, це все як було при батьків, як ми виросли, не хотілося переробляти. Це як пам'ять уже така була. Ну тепер прийдеться і грубу переробляти, і вікна.
За словами голови громади, наразі у селі працює комісія, яка фіксує наслідки атаки російського безпілотника.
Складатиметься акти по кожному домогосподарству і далі вже будемо працювати заведення допомоги документації, належним чином оформлення в дію. Місцеві жителі прийшли допомагати ліквідовувати наслідки цього лиха.
Леся Ігнатенко, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.